Пані Галино, кажемо вам доброго ранку. І чи він справді є таким у Харкові на Харківщині?
Вітаю. Цієї ночі у Харкові, слава Богу, було спокійно, ну але в області було неспокійно. Вчора пізно вечором знову таки покордонні райони області були обстріляні. Як завжди, найгарячіша точка – це Куп'янськ, це Сеньківка біля Куп'янську. Росіянам дуже важливо взяти цей плацдарм Сеньківка, щоб просуватися на Куп'янськ-Вузловий. А Куп'янськ-Вузловий – це залізнична станція на лівому березі річки Оскол, бо Куп'янськ на двох берегах річки, і росіянам дуже важливо взяти цю залізничну станцію, тому що їм дуже важко доставляти ресурси для своєї армії. І наші ЗСУ молодці, вони тримають цей плацдарм. Звісно, дуже важко, зараз дуже холодно, на Харківщині морози, сніги. Наші воїни тримаються, і ми їм допомагаємо всіма силами, як можемо.
Власне, ці знову розмови про цей можливий наступ на Харків протягом цього року, звідки вони беруться і як до них взагалі ставитися?
Ну, власне, періодично ці розмови про наступ на Харків виникають. І особливо, якщо взяти останні 2 тижні, коли Харків постійно обстрілюється, то ми бачимо, що Росія знову вносить таку дезорганізацію в життя Харкова. Харків навчився жити в умовах обстрілів. Разом з тим Росія постійно міняє об'єкти обстрілів. От зараз, що дивує пересічних харків'ян, от на що звертають увагу в соцмережах, що Росія почала обстрілювати саме готельчики, місця, де просто селяться іногородні люди, які приїжджають з інших регіонів, з інших країн. І як ми бачимо, наприклад, вже двічі в двох готелях страждали саме іноземні журналісти, бо вони там селилися, їм треба відстежувати ситуацію на фронтовій території України. І це такі тихенькі готельчики, де вони селилися. І потім Росія повідомляє, що ось ми знищили якийсь об'єкт, де знаходились найманці НАТО. Вони так це повідомляють. І зараз харків'яни між собою, ну, такий патріотичний сегмент харків'ян між собою інформують одне одного, що передавайте людям з інших міст, щоб селилися краще на квартирах. І як не дивно, щоб селилися в найбільшому спальному районі України Салтівці, бо він зараз найспокійніший, як не дивно. Тому що там якби тільки спальний район, і, можливо, це не викличе у тих координаторів, тих ДРГ, мабуть, з Росії, тих інформаторів, які досі щось інформують, незрозуміле, не викличе ніяких прильотів. Ну, тобто це такі думки, які ходять серед мешканців Харкова. Разом з тим, звісно, ці Ідеї, які вкидаються в інформпростір про те, що на Харків знову нападуть. Ну, я скажу, вони мобілізують харків'ян. В Харкові будуються лінії, на Харківщині будуються лінії оборони, ми про це знаємо. Люди допомагають цьому. При обласній раді створено комунальне підприємство по національному спротиву. Вони вже оголосили свої перші рішення. Там буде проводитися вже за гроші обласного бюджету будуть проводитися навчання цивільного населення і щодо тактичної медицини, і вміння жити в умовах бойових дій. Тобто Харків готується.
А чи всіх мобілізує теж ці періодичні розмови про наступ росіян? От бачу, що троє чоловіків харків'ян, заплативши по 3 тисячі доларів, спробували перетнути кордон України з Молдовою, ну але їм це не вдалося, їх піймали. Як взагалі з мобілізацією в Харкові? Що говорять, що люди між собою говорять про цей закон, який можуть проголосувати про мобілізацію?
Ну, дивіться, яка ситуація. Я ж паралельно волонтерю в шпиталі. І ось спілкувалась позавчора там з воїнами, з персоналом. І от ситуація яка, що, наприклад, є там десь ТЦК, десь в якомусь місті когось спіймало і показово це показує. Або хтось десь переплив там якусь річку і так далі. Ми розуміємо, що ці випадки одиничні, але їх так тиражують, що нібито Україна вся від того тікає, ховається і так далі. Але є справжні воїни, які, от я розмовляла з воїном, у якого пластина в нозі, він воює з 15-го року, і він все одно далі їде на фронт. Він приїхав до лікаря до консультації, він їде на фронт. Є великий прошарок, великий відсоток мотивованих справжніх воїнів, які готові захищати Україну. І про них ми менше чуємо, ніж про тих людей, які десь там кудись тікають. Може, неправильно та оптика мас-медіа спрямована, тому що ми починаємо формувати наш імідж як імідж країни-ухилянта. Але ж насправді це не так. Може по-іншому формувати оптику, може по-іншому люди будуть на це дивитися. Так, це є цей відсоток, але є й інші люди. І треба про них в першу чергу говорити. Ну, я би отак сказала, тому що люди хочуть захищати свою країну, такий прошарок, звичайно, є. А коли, знаєте, є люди, які сумніваються і більше бачать новин про те, що ага, он той втік, он той сховався, а от того забрали, то це формує суспільну думку. Це технологія формування громадської думки. І вони зараз не в плюс майбутнього України.
Ну, власне, не знаю, для мене є таким важливим моментом це те, що, от, наприклад, якщо подивитися, о, стоп, не то зараз показую я. Я дивився просто зараз, наприклад, статистику, що за рік, у той, що минув, саме в Харківській області найбільше придбали землі.
От, ну, оскільки закон же ж дозволяє, особливо тепер з 1 січня, там ще більше можливості. І це означає, що люди насправді ж вірять в те, що є сенс вкладати в землю. Що не прийде москаль там через там рік-два, не забере ту землю і так далі.
Ну, ми розуміємо, що Харківщина – це дуже плодородні землі. І Росія їх, на жаль, засіває мінами як може, саме через це. Але люди вкладаються, бо люди вірять в те, що, в принципі, технології розміновання вже такі, що землі будуть розміновані. І, мабуть, може бути, знаєте, таке, що от хтось виїжджає, боїться і продає свої землі. Може бути і таке. Але це
Але є хтось, хто купить. От в тому ще ж причина, знаєте.
Ну, це я ж кажу, така інформація вселяє оптимізм на майбутнє, що, в принципі, ця територія, вона має майбутнє для процвітання не просто як територія фронтир, територія сірої зони чи дикого поля, а як територія процвітання. Ми в це віримо, що так і буде. Разом з тим, окрім того, у нас є ще й інші новини. Новини пов'язані з деколонізацією, декомунізацією. У нас такі новини теж цього тижня появились на Харківщині.
Це ви про Пушкіна, якого зняли на станції метро Пушкінська у Харкові. Але ж я чи так розумію, що його зняли через те, що там ремонт буде, чи його зняли, а після ремонту не повісять вже назад?
І про нього, Слово «не повісять назад» звучить дуже красиво.
<laughs> Ну, там...
Дивіться, яка ситуація з Пушкіним. Харків вичавлює з себе Пушкіна по міліметру і по краплинці. Я інакше це не назву. Просто вже півтора року вичавлює, вичавлює. І тут питання з тим, що ця станція метро, вона там мала декілька барельєфів, і з боку міськради повідомили, що це нібито для реконструкції зняли. Але громадськість вважає, що зняли і нехай. Тому що в минулому році бюст Пушкіна зняли і нібито десь заховали, але поки що його немає. І ситуація в чому? Ці барельєфи були прикриті тривалий час дуже красивим панно українських художників. Їх не було видно. Тобто потихеньку Харків привикав, що там може бути щось інше. Ну, такий сегмент, знаєте, отих пушкінофілів, я би назвала, привикав. Потім це панно художники перевезли в інше місто. Пушкіна знову стало видно і почалися знову таки звернення до міськради. Щось робіть з цим, щось робіть з цим. Я вам скажу, навіть я писала звернення, щоб вулицю Пушкінську перейменували в вулицю Сковороди. І, тобто, по-моєму, тих звернень писала вся Україна щодо Харкова. Ну і дивіться, яка ситуація.
Пані Галино, у нас менше півхвилинки залишається. Я думаю, що ми з вами...
Тут ситуація і вашим, і нашим. Давайте вам ми скажемо, що на реконструкцію, а ви вірте, що отак. І ото Харків, він завжди такий подвійний. Але в цьому наша суть.
Харків трішки пробує застосовувати методику пояснення ситуації Одеси, так би мовити.